Долучився після мобілізації. В мене був досвід роботи з F P V. Збирав два роки до того, як мобілізували. Звернувся до рекрутеру з тридцять дев'ятої бригади в Т Ц К вже. І сказав, що хочу долучитись до бригади.
В бригаду потрапили, ну, почалась війна і пішов добровольцем. Почали працювати з екіпажами, а зараз виготовляємо Б К для F P V, для бомберів. Ну, просто було хобі, там, ну, виготовляти якісь приспособлення, якісь механізми. Ну, тут якраз це знадобилося.
Я більше займаюся прошивками. Ось Кош займається мікропайкою. Він займався до цього ремонтами телефонів. Ось Кук теж нещодавно потрапив до нас, зараз батарею збирає. І кожен день, як робочий день, приходимо зранку і до сьомої вечора ми по задачам то прошиваємо дрони, то ремонтуємо їх, то приносять ретранслятори, ремонтуємо їх.
Потрібно т- такий-то боєприпас. І ти вже думаєш, як його зробити для того, щоб е, задачу виконати. Чи кумулятив, чи фугас, е, чи якщо це, ну, піхота, то уламки.
Програмування, якщо в симуляторах літали, телефон ремонтували, так, ноутбуки. В принципі, мені допоміг ще три D-дизайн, друкувати там різні крепежі або корпуси.
Спочатку з нами працює, дивиться, як що робимо, ми пояснюємо. Ми не даємо зразу, що щось небезпечне. Він должен е, привикнути, взяти у руки боєприпас, не бояться, саме головне його. І коли ти в руках його покрутиш, день-два, і ти вже до нього звикаєш і розумієш, е, як ним працювати, так скажемо.